Андрію, вітаємо з перемогою у цьому сезоні, наскільки я пам'ятаю, це перша перемога саме у М Б З. І е, наскільки сьогодні е, саме було видно бажання своєї команди, як налаштовував свою команду на цей поєдинок проти Б Т П?
Дякую за привітання. Ну, налаштовувати особливо не потрібно було. Зрозуміло, що це ключова гра. Тобто, якщо ми її програємо, то вже, ну, не зможемо піднятися у верхню половину таблиці, тому потрібно було зараз вигравати і підніматися до лідерів.
Ну і е, твої підопічні сьогодні отримали дві червоні картки, причому одну з них отримав капітан команди Басилкевич. Як після цього вдалося вистояти твоїй команді і зберегти переможний рахунок?
Ну, добре, що в нас вже був, було б е, три м'ячі в запасі, тому було нам трошки простіше. Ну так, якщо перша картка – це більш такий ігровий момент, там, жорстко пішов в підкаті, то, звичайно, за розмови ми, ну, ми не повинні отримати, тим паче, другу жовту. Але якщо це перша, це ще зрозуміло, а якщо в тебе вже є картка, то не маєш права ти за розмови з суддями отримувати другу жовту. Ну, тому добре, що було три м'ячі в нас гандикап, тому це, це й допомогло вистояти.
Дякую.